Йоу, привіт, друзі. З вами той самий Саня. В цьому відео я вам розкажу, як собрать э, руну телепортації в старий лагерь. З чого почати і вообще, як це все происходит. Так вот, сначала нам надо поговорить з Ітриксом. Це послушник мага вогня. Привіт. Вітаю. Привіт. Я з Ітриксом я чим-небудь помочь тебе. Чим ти занимаешься? Я геннець Мага огня. Я геннець магов огня. Ну, що він геннець. Короче, мальчик на побегушках, питаем у него, есть ли у него что-то на продаже. И він такий каже, у меня есть то, что может тебя заинтересовать. Просто он достаточно до ли у тебя руды? И мы такие, блядь, конечно, братан, давай. Промен не получил. Что это? Это один из фрагментов руны телепортации стали старый лагерь Магио огня при почти уничтожить ее того, Як їм как она оставила им проблемы. Короче, один из послушников пытался убить мага огня. И цю руну решили сломать. Все хорошо. Так, потом у нас появляются заметки мага. Так, после вчерашнего покушения на электронном мало круга огня мы сделали ряд шокирующих открытий. У призрака была с собой руна телепортации. Мы не знаем, как она попала в его руки. Нам надлежит принять срочные меры, чтобы избежать новых нападений. Камень должен быть уничтожен, а его фрагменты спрятаны. Это гарантирует, что никто не воспользуется им снова. так, это гарантирует, что никто не воспользуется им снова. Шо-шо? Дважды написал, ладно, окей. Я разделил руну на четыре части. Перше я спрятав в сундуку, рядом зі статуєю Інносця, на пагорбі по путик обменної площі. Ящіриця повинна відпугнути цікавих. Я установив ловушку на всякий случай. Так, тоді ми будемо отправлятися собственно туда. І так, ми прибули на місце призначення. От бачите, чуть переділо локацію. Тут знаходиться вже статуя Інносця. І тут, собственно, наша ящіриця і біля неї є сундук. Саме сложно це розправитися з ящірицею в Ну, в зависимости від вашої сложности, конечно. Якщо аккуратненько, то все возможно. З таким веслом, як у мене, то це easy. Так, і відкриваємо наш сундучок. Бам, бачите, і тут нас ще зустрічає така вот ловушка, цікаво. Сносить почти половину ХП, поэтому, якщо у вас менше половини ХП, то <свісно>, желательно полічиться перед тим, як відкривати. І так, відкриваємо далі нашу записочку. Вони допоняються, заметка. Так, нужно было тщательно продумать, где спрятать вторую часть камня, и мне в голову пришла блестящая идея. Я отправился в новый лагерь, точнее в лес над ним. Там я нашел старую хижину лесоруба, но это было бы слишком банально. Продолжив поиски, я углубился в лес, где между поваленными ветвями нашел старый сундук, но ящика было выдвижным, поэтому в нем можно было спрятать что-то небольшое. Мне показалось, что только тот, кто знает об этом секрете, сможет найти следующий фрагмент. Так, ну, собственно, йдемо в новий лагерь. І так, ми прибули в новий лагерь. Слідує місце знаходиться по пути э, в свободну шахту нового лагеря. Есть, бачите, тут вже відео змінили її, так скажемо, порівняно з оригіналом. Ну, Моби тут не супер жорсткі, тому можна буде з ними справитися. О, ще кріт випав. Хорошо. Так, кабанчиков троить не будем. Лучше не надо в начале это делать. Так, еще наш D1. Интересный сюрприз. Сейчас побачите. <сих> так, открываем. Так, нашли фрагмент. И тут по скрипту спавнится кусач. Это <сих> так интересненько, я вам скажу. Неожиданно было в первый раз. Все, кусача убиваем. Фрагмент получили. Итак, читаем теперь заметку. Так, аккуратненько, чтобы нас никто не убил. Так, следующая загадочка. Так, у меня остался предпоследний фрагмент. Наверное, следует двигаться в совершенно противоположном направлении, к болотам. Да, это была бы отличная идея. Нужно постараться как можно сильнее Отбить желаний у любознательных исследователей. Перейдя по широкому деревянному мосту, на меня напали гоблины. Причем так внезапно, как будто бы они научились планировать свои засады. Подумав про себя, ничего лучше уже не придумаешь. Я бросил в них фрагмент руны, Гоблины тут же набросились на светящийся камень и отступили в лес. Сколько помню, эти гоблины все время, у всех все тырят. Реально, гоблины вообще сами умники типы, Воровки. Так, ладно. Ну, ідемо шукати тоді. Цих гоблінов ворішек. І так, по путі ми ще заскочимо до гомера. То есть, ви поймете для чого я до нього йду вообще. Як получить руну телепорта ще в новий лагер. То есть, з чого вообще стоїть начать? Спочатку нам треба пообщатися з Гомером. Hey, Что-нибудь іщу? Я іщу теч в платині. Похоже, над основанием поработал шнык. Эта тварь своими зубами и когтями подтачивает камни и деревянные балки под водой. Если так будет продолжаться, плотина вскоре разрушится. Так, так вы нам рассказывает, что плотина вскоре разрушится. Тут э, шныг, скажем так, чудить. Его треба прикончить, все дела. И мы такие, могу ли чем-то помочь? Он конечно. конечно, надо убить шныга. Мы такие, да, Та, пацан, без б, мы сейчас все сделаем. Но, як ви пам'ятаєте, да, у плотини був на той стороні берега, так що чуть-чуть локація вже помінялась. Заходимо сюди в воду. Так, ныряємо. Опа! Так, де тут у нас пещерка? Ось тут у нас пещера знаходиться під водопадом. Запливаємо от сюди. Так, і тут нас жде шних у платіни. Так, убиваємо быстренько шнига. А це ізі було. І знаходимо тут кольцо аспект шнига. І найголовніше телепорт новий лагерь. Йоу. Так що. Нічого собі. Когті шнига у платіни, дивіться, амулетик такий. Здоровье за убийство 2, бонус сили 3, в кулачный бою, мечтский урон в ближнем бою плюс 10. І аспект шнига, бонус лопасти 2, в кулачный бою. Крички шанс ближній бой 5, урон в ближньому бою, 3. То есть тут для кулачника, бачите багато чего нового цікавого придумав. Так що так от мы залутали ще е, скажем так. Руну телепортації в новій лагерь. Я думаю, на изичах. Итак, конечно, наша точка. Ось тут знаходиться. Той хто знає цю локацію. Треба чуть в ліс зайти, від да, старого лагеря в ліву сторону. Так, ідемо сюди. Зараз я вам покажу, щоб ви не заблудились тут і не попутали. Тому що в початку, хто тим більше буде перший раз грати, можна чуть поблукати. І ось нам треба до цих гоблінів. Їх треба убити. Вбиваємо быстренько гоблину. Ну, естественно, це быстренько Вначале не дуже получится. Так, потом. Тут у нас всякі приколдесики лежать. Ага. Ну, конечно, куда ж без волков? Так, і відкриваємо наш сундучок. Находим последнюю часть руны. Итак, читаем записочку. Заметки мага. Так, остался последний фрагмент, но если. Но э, его я оставлю у себя. Нужно убедиться, что даже если кто-то и найдется артефакт, он все равно не сможет воссоздать руну. На всякий случай я записал, как вернуть руне ее в прежнюю силу. Прежде всего необходимо собрать все четыре фрагмента и принести их на рунный стол. Для этого потребуется чистая руна. На которые будут принесені рунически знаки з фрагментов фрагментів, уголь і слиток золота. Так, зараз я вам покажу, де це все можна купити і як це все использувати. Ідемо далі. так, сейчас я вам покажу, де найти телепортації болотний лагер. Тобто, по пути болотний лагер по новому месту. Ось воно тут находится. Я думаю, що. Ви його точно знайдете. Якщо що, вам поможе е, ідол, оцей що в старому лагері, який може нас провести. Я вже забув як його звати. Так. Ось бачите, тут водопадик. лісічка така, і ось тут видніється піщерка. Нам сюди треба. Тут треба нам розправитися з польовими жуками. И находим телепорт болотный лагерь. Все, вот так вот легко можно получить телепорт. И ще находим дуже непогане оружие. Паучка копье, кстати, реально похоже на паука. Дворичный урон 54, дально 110, требуется жгучий 36. Блин, я считаю офигенно. Реально. Вот так вот. Идемо далі. Итак, нам з вами надо сера, уголь і слиток золота. Це все можна купить у Декстера. сера и слиток золота. точно. Так, слиток золота. Сера. А, і даже уголь есть, бачите, все можна в нього купити. Це все буде стоить 155 кусков руди. Покупаем. І ще нам же треба чистая руна. Чистую руну ми можемо купити у Ватроса. У Ватроса, господі, оце у мене у Кроноса. <схід> це все друга частина виновата. Так, то є, ще треба сходить купити у нього чистую руну. повертаємося обратно в наше любимо місце, тому що тільки тут ми зможемо це зробити. Ну, тут, кстати, можна все пособирать. Ніхто нам за це по шапки не надає. Так, читаємо Пюпітер. Питер. плюс 2 максимальної мани. І йдемо до нашого рунного стола. Люди руну. Все, у нас появилась нова запись. Так, тайна руна. Руна восстановлена. Время сообщить зитриксу о моих успехах. Сейчас мы ему скажем. И ни в коем случае. Йому не віддаємо цю руну. ні в коем випадку. Тобто, відказуємося отказываемся по зарез. Что касается руни, Чи... Да, типа, що я восстановив її. В чому твоя вигода? І Він нам каже... Ну давай мені руну, типа, зачем вона тобі нужна? Я кажу, забудь об этом. Это зачем? Нет. Нет. Ми... Каже, ну хоча б поможи мені. Ми залишаємося йому допомогти. Йому треба буде ще книжку принести. Тобто ми можемо її купити або магу води, або украсти у бандитів. Е і так далі. Тобто Там божественна сила зв'яз. Ми йому приносимо цю книжку. Е він міняє нам місто телепортації, тобто значало веде телепортація е до мага вогня. А так телепортація буде нас приносити от сюди. Тобто, після того як ми її принесемо, він нам все зробив. І ми туди собі телепортуємося. Ось вот так в цілому. Збираються всі ці фрагменти. Нічого не сложного, те саме таке інтересне, це збирати руну до старого лагеря. А от болотний лагерь, новий лагерь. Нічого сложного. Ну, трошки треба попасть, да, там, в плані того, що убить монстров. От і все. Ну, в целом, С э, руны старого лагеря так же само. Поэтому. Вот это вот получилось видео. Шо всем спасибо. Хто додивився. Ставим лайки, пишем коментарі, обязательно. Понравилось вам, не понравилось. Возможно, еще в якісь идеи. Как Як вам вообще видео и так далее. Ваша прям так, активность, да, и... Обратна зв'язка, скажем так, от вас дуже важна, якщо чесно. Тобто від вас залежить більше, ніж від мене. Тобто, якщо вам буде подобатися, то я буду старатися більше і більше щось викладати, щось цікавого. Так що, всім гарного дня і гудбай, my friend.